До 24 лютого я вже закінчив військову кафедру, тобто я першу свою присягу склав. Трошки пізніше я офіційно став дійсним членом Пласту, де я склав другу присягу, у мене вже дві присяги, ну якось типу дві присяги порушувати не то його. Плюс певні базові навички, знання в мене були. В першій роті було приблизно з майже сотні людей, 70, які нічого не уявляли, ніколи нічого не тримали в руках, тільки десь бачили там на картинках. В принципі, треба було їм допомагати, контролювати, навчати, ну, певним наставництвом займатися. Займаюся тим, щоб батальйон існував, щоб підрозділ був забезпечений. Те, заради чого я йшов на магістерську програму Data Science, це було ті, що називається soft skill, та? Насправді ціннісна річ. Назбирую те, що є, і використовую зараз в цій поточній роботі. Дехто оперує фразою, що типу, війна торкнеться всіх. Ну, якщо ми хочемо перемогти, то так чи інакше в якомусь форматі вона торкнеться всіх.